Перші мої поїздки, вони були більш такі емоційні, тому що люди, ну, не привикли до такої комунікації, скажімо так, і ми спілкувалися ну, деколи, скажімо так, і в емоційних тонах з боку людей, але всі ці зустрічі, вони завершились позитивом, і дійсно і я, і голова громади, який є приймаючою стороною, і голови РВА, ми показували людям, що ми готові почути їх і готові вирішувати максимально в короткий час ті проблеми, які вирішення які входить в нашу компетенцію, повноваження, можливості. Зараз це вже зовсім інший формат зустрічі, де вже я думаю, що в нас вже є між мною і людьми є довіра. І люди вже звертаються з тими питаннями, які дійсно є ну, нагальні для них. І це вже, скажімо так, я як один з суб'єктів, де вони звертаються, щоб все-таки бути впевненим, що ці питання вирішаться.
Надії вирішити.